Так, друзі, четверта ранку. Бачите, там уже небо трохи світліше, але Дніпро у нас тут трохи в іншій стороні. Тут ще темно. Трохи ми поспали, ну не знаю, пару годин спали точно. То там то прокидались, то ще щось. Коротше, зараз, бачите, збираємось, одягаємось, снідати будемо потім. Зараз оце також хочемо попасти на вранішній кльов. Так, друзі, забираємо нашу сумку, спінінг. Вода не потрібна, а ця штучка потрібна. Ходімо. Так. Зранку хочу поставити Вестіна натурального. Так. Оце щось таке. Тільки, ну, вагу треба грам двадцять ставити, тут двадцять вісім багато. Так, друзі, ми на воді. Тетянка вже впорола судачка.
Біля мене оці плюхаються всі білі риби. І, і я кажу: Павліку, яких ловить, яких ловить.
Є, друзі, в мене покльовка. О, клас. Ух ти, щось, щось таке цікаво так гризнуло. <laughs> Бачите, ну, трохи почало світліти. І, мабуть, щось не дуже здорове. Невеличке. Але є. Що вже круто. Так, ага. Вон наш судачок. Ой. Отакенька, друзі, рибка. Оп, бачите, отакий десь грам шістсот. На натурального Вестіна він у нас взяв. Так що приманочка, ну це одна із улюбленіших приманок, віброхвостик такий. І така рибка. Все, судачок, біжи. Оп. Ух ти. Опа. Блін. Ай-яй-яй, це сход. І, до речі, взагалі недалеко. Бачите, ну десь недалеко від берега. Так хтось, ну, непоганий судачок був, на жаль, зійшов.
Капець.
Я в шоці. Оце лупанув. А ти стояв ржав з мене.
Коротше, Тетянка, тільки ти дивишся обережно, бо на воблері ж тройники.
Та я ж помню. Я в шоці. <laughs> Стояв, коротше, я кажу, оце риба ж плюхкотить, я кажу, я зараз попробую воблер, коротше, покидати. А я перший раз його вообще в руки взяла, той воблер. І він як влупив, коротше, це вообще неожиданность була.
Дивись, на воблері такі тройники, що можуть трохи.
Та я ж знаю.
<laughs> Оце Тетянка дає, мочить, блін.
Открийся. Сім-сім. Это було очень интересно.
Дивіться, сімдесятий воблерок, це этот флагман Фіскар сімдесят ес пе ді ар з довгою лопаткою.
Так прям, я, ну, зовсім інша покльовка, він прям тако вниз, то, знаєш, так б'є, типу, воно якось вбік, а це прям вниз, і я така думаю, що?
Да? Ага, ага. <laughs>
<laughs> Я як?
Дивіться, коротше, оце прикол, це да.
<laughs> Так. Тільки я, мабуть, його не зможу сама витарабанити.
А, та щас інструментом надо взяти. Що, опять риба?
Да, прикинь.
<laughs> Капець, що, блін, я собі воблер ставить.
Оце прикол. Блін, ну це реально прикол.
Оце, оце да.
Тут невеличкий, але все одно.
Хе-хе-хе.
А хоча що, ну, ну невеличкий, да.
Капець, капець. Дивіться, блін.
Я в шоці.
Тетянка на воблері мочить, блін, просто жесть.
Боже, який він чорний, дивись.
Один за одним.
Кошмар, такий черниш.
<laughs> Клас. <laughs> Все, отчепила?
Все. Спасибо тобі, судачок. Это было очень интересно.
<laughs> А ну давай ще.
<laughs> Піду ще пару раз кину.
<laughs> А ти так вдоль кущів туди, да?
Та...
Так?
Ну да, да, вони прям тако попід берегом.
А, ну клас. <laughs> Ще б якусь лайтову паличку, да, на, на воблери.
Та не, ну, я над цією єлі тягну.
Ну буде чим літом займатися. <laughs> Будемо вчитись ловити на воблери. Це ж ми типа так. О, клас. Є, друзі, покльовка. Я ловлю на джиг. Ну, щось здається також невеличке. Не весняні вже судачки, не весняні, <laughs> коли там менше кіла за рибалку не було. Та й то кілуха це був, типу, маленький. О. Ну, але все одно, я ж кажу, навіть, навіть такий судачок він прикольно тикає. Ап, на течії так. Іноді навіть одразу і не зрозуміло, якого розміру риба. Бачите, це якийсь трохи хворий. Ну нічого, сподіваємось, він виживе. Рани загояться. Все, біжи. Мотор ойл розловив, а то вчора щось на нього не клювало.
Та так на ультралайт сюди лупне. Ого.
Ага, і ти хрін його витягнеш.
Опа. Хе. Клас. Покльовочка, друзі, ще одна на джиг. І так недалеко під ногами. Так що? Ух ти, ух ти. О, оце окунь, капець, здоровий окунь.
Ні. Охренеть.
<laughs> Оце да. Оце да.
Котя, не грайся.
Ух, дивіться, який. Тут я ще на Дніпрі окунів не ловив. Це мій перший окуняра. Ну і такий на, на вигляд.
На берег виходь з ним. Вийди з ним на берег.
Не знаю, скільки, ну, гарний. <laughs> Дивіться, який. На гамблер, бачите, клас. Все в березі, прям тут. Думав, судак. Подожди.
Такий гарний.
Все, пішов, поплив.
Пливи, пливи. О, поплив.
Ну все, порядок. Ну, опа, опа. О. О.
Так, короче, все, воблери пока.
<laughs> Що, Танюша, воблери все закінчились.
<laughs> Та що-то пошло не так. <laughs> Треба було в четвертій ранку їх кидати, коли тут все плюхалося, а зараз уже все.
Ага. Не, бачите, воно трохи розвиднілось, посвітлішало. Не, можливо, по темному б на воблери підклювало тут під бережком. Ну, але треба ж було і поспати трохи. О. Опа. Тут уже в березі трава. Потрібно його підіймати.
Це на моторойл?
А?
На моторойл?
На моторойл, да. Ох ти! Щось навіть давить таке. Іди, о, це вже такий непоганий. Непоганий судачок. Хм. Ось так, бачите. Ввечері клювало на фіолет, зараз он такий зелений мотор ойл. Що таке? Опа! Клас! Ще покльовочка. Ух. Так, на підвисання, на підвисання. Я так вниз по течії закинув. Оп. Та й приманку змінив. О, так. Тепер проти течії вже викачуємо, викачуємо. Але треба не, не дати в кущі зайти.
Що таке? Там якась палка ще. Палка і риба. <laughs> Все разом. Дивіться. Якась палка.
Проти течії на підвісанні клюнуло.
А де судак мій? Судак на місці. <laughs> Що це за дрючок, блін?
Так там був судак? А, він там і є.
Да, там він є. Та це він мене клюнув. О, бачите, який гарненький. Якийсь дрючок на шляху зловив. <laughs> Ось, ну рибка класна. Бачите, Westin, Shad Slim. Ох, такий кілушничок. Гарний. Вранці, як бачите, також, в принципі, трохи є кльов. Я не знаю, наскільки він буде продовжуватись. Але трохи... Та може і вдень воно б клювало, я не знаю. <laughs> Це нам просто що... А знайомі кажуть, що клює ото вранці і ввечері. Ну, воно, в принципі, і логічно. Бо зараз вже така вдень спека, вода впала. Ну, а бачите, вранці то рибка гуляє. О, покльовка була.
О!
Ой, в Тетянки покльовка.
О! Ого!
Вранці он тикає непогано. Ловити цікаво, в принципі. Зараз подивимось, що там у нас Танюша виважує на саваду. О, вже тут десь близенько. Ух ти. Фу-ху.
Ох, і дядько, ох, і дядько, та все, все.
Оце хороший, хороший, дивись який. <laughs> Налив, налив води в заброди.
Ти що? Ти мені прям в рукав везде поналивав. Ого, який жирний.
Ага.
Жесть! Нет, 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 нет. <laughs> Диви, я тупо вся мокра. Я в шоці.
Він тобі налив тобі води.
Він мені в рукав налив, так дивися, в мене тупо вся фігня мокра.
Да, там.
Ні, то там вроді більш-менш.
А, нормально. А, ну нічого.
Такий більш важкий, диви.
Ні, ну судак хороший, це такий полторашенчик.
Кого-то сожрав.
Ага. Та вони, може, ще й з ікрою навіть бути, що вони з нерестом не, пога...
Да?
не, не, не зрозуміло якось. Ми колись з човна вже у нас на, на Канівському відкриття було, ну це там п'ятнадцяте червня, і ще з ікрою судаки попадались.
Дивися, на зелененький такий з золотом.
Ага, такий цікавий гамблірок. Натуральний. Оп. Так що, ну давай, іди звільняй.
Піду інструмент візьму. А ні, я ж хочу сфотографуватися, тоді буде інструмент.
Угу, угу. Що, друзі, хороша буде фотографія?
<laughs> Конечно, що я зря тягла.
Як думаєте? <laughs>
Постарайся вже мене нормально сфотографувати.
Ух ти! <laughs> Клас. Друга покльовка на проводці. Один тичок так був далеченько десь. А цей, ну, взагалі тут під, під ногами. О,
Здрасте.
приветики такий. Ой, теж хороший суд.
Чого в тебе такі всі спокійні?
Дивіться, який. Оце да. Це теж такий товариш за кіло здоровий.
Ага.
І він як жадібно з'їв нашого Вестіна. Ух! Гарний судак, класний. Ох, дивіться, який <laughs> розпоширився, клас. Танюша, що як тебе враження від вранішньої сьогодні риболовлі?
А. Не знаю. Я, ти знаєш, я навіть не, ну, я маю, ну, скільки я там поспала? Години три і взагалі цього не відчуваю.
А.
Мені як-то так весело.
<laughs> Ні, так воно на природі.
<laughs> Тому що вчора мені було дуже грустно, а сьогодні мені якось весело.
На природі воно взагалі, ну що можна навіть да, там дві години поспати і ти будеш бадьорий. Ну, але потім в день, коли буде спека, потрібно <laughs> досипати все ж таки. Ну нічого, такий варіант нам підходить. Зараз половимо, кльов закінчиться і поїдемо додому спати. Або ні, не знаю.
Воно салатик.
Ні, ніяких салатиків сьогодні.
Ну, тут ніяких салатиків сьогодні.
Так, змінимо приманку черговий раз. Та бачите, потрібно щось. Ну, сьогодні я то ловив на Gambler, на Westin, і воно якраз давало результат різний. Хочу поставити твістер, бо, можливо, зараз судачок вже подалі відійшов. Ось. Кислотний в мене сьогодні не спрацював, а спробую натуралку, бо, бачите, саме на Westin натуралку в мене ловилась. Ось, цей такий трохи інший, бачите, з помаранчевим брюшком. Що тут? Ну, є такі звичайні натуралки, але хочу з таким з кольоровим акцентом щось. Опа! Дивіться, оце да.
Це ти натуралку поставив?
Ну да, твістер.
А, твістер натуралку.
Да. Бачите, тільки змінив приманку, одразу перший закид. І так, далеченько. Може, докинув до риби, бо у цих твістерів перевага в тому, що вони, ну, помітно далі летять. Навіть вчора вечором кидали віброхвости, ну, кудись падає, щось там клює. Тільки твістер поставив, він такий бух, метрів там на п'ятнадцять далі полетів. І зараз, бачите, тільки поставив одразу перший закид, і там десь третя сходинка чи друга на викиді.
Щось там, щось он давить там таке, душить.
О, диви, непоганий, непоганий.
Да, судак хороший.
Так. Піду і я твістера поставлю.
О, дивіться який, да? От двадцять грам чебурашечка. І он як гарно з'їв. Жадібно, бачите, не прогадав. На X-Game дев'яносто дев'ятий, то я думаю, на такі ваги, ну, ось до двадцяти, там, п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, то я думаю, ловити прикольніше, ніж на саваду. Савада дуже жорстка, ну саме я кажу про триметрову. І треба так, ну, багато сили прикладати, щоб вкладатись в бланк, щоб гарно летіло. Ось, а X-Game він сам кидає, якщо можна так сказати. Ну, бланк просто м'якший і з меншими вагами він, ну, однозначно краще працює. От. Та й по чуйці в руку так, навіть вчора то я тільки почав ловити, так гарно відстукує. Та ти що, зараз уже трохи звик. Ну, але бачите, ловити прикольно. Такі покльовочки, виважування на течії. Дуже круто. Ух ти, опа. Клас. Ще, друзі, покльовка. Зміна приманки.
А що ти поставив? Натуральний Westin?
Ні, я поставив Gambler фіолетовий.
А цвіт? Тю, я ж все фіолетовий кидаю, хоч би що.
О. Бачите, ото раз приманку змінив, зловив одразу. Це також приманку змінив, буквально там другий закид. Не знаю чого так, ну. Чи вони тут стоять, чи просто так може співпало, що якраз підійшов.
Перед носом кину.
Підійшов. Ну, він малюк взагалі. Це якщо вже такі маленькі почали клювати, то я думаю, он сонечко сходить вже, да, і вранішній вихід може вже й закінчуватись.
На этом все.
А так клюнув, я, я чесно скажу, думав, що там щось побільше. Ну що, друзі, зараз десь пів на сьому, і я можу сказати, що кльов, в принципі, закінчився. За останні хвилин тридцять в мене, мабуть, два якихось тички були, та й то це може бути такий дуже дрібний судак. Ось так, бачите, доводиться рибалити в капюшоні, тому що тут на кепці сітка і комарі, блін, загризають просто жесть. Ну зараз оце сонечко піднімається, риба затихла і комарі також вже розлітаються. Ну, але сьогодні було круто. Ці дві години вранішніх рибалки десь, ну, з чотирьох до шести, Це в того вартувало. Чи вартувало.
Було варто.
Ось такі, бачите, реалії риболовні, атрибути рибака. Так, поскладаю трохи приманочок. В принципі, сьогодні багато всього працювало. Westin, Gambler, це все приманки з магазину Карпзандер. Хто не знає ще. Так, це коробка із шнура, карцанги. Ну, ось так. Така, бачите, такий невеличкий наш судаковий набір. Самі робочі модельки. Дивіться, які чудові краєвиди. Зараз водичка така спокійна, риба взагалі перестала гуляти, скидатись. Бачите, і судак вже не їсть. Дуже гарно.
Риба, мабуть, вранці просто мошку всяку їла, поэтому і гуляла, бо вона вистрибувала.
Це тебе що, подушки були?
У тебе теж була, ти просто собі її не надув.
Нічого собі. Так я й не знав, що вони є.
Я собі ввечері надула, спальничок розклала, а ти щось там куйовдився не вкритий. Мені взагалі дуже удобно на задньому сидінні було.
Ну все, друзі. Будемо збиратись, їхати додому. Така риболовля мені подобається. Дві годинки зранку половив і весь день, в принципі, вільний. Що, Тетянка, як твої враження про вранішню риболовлю?
Я, в принципі, можу сказати, описати свої враження. Ми останній тиждень рибалили тільки в межах Переяслава. І якось вже так грустно було, тому що, ну, реально, чи, ну, непонятно, що з тою рибою, нічого не ловиться взагалі. Ми там приїдемо, одну-дві рибини зловили і додому поїхали, і все.
Ну, в Переяславі в нас треба з човна ловити, бо з берега дно.
Да, бо так не можна.
<laughs>
Ось, і ось ми сьогодні виїхали, і незважаючи там на те, що там комарі, якісь там досить дивні люди нам зустрілися. <laughs> Ось, у мене все одно той гарний настрій, я, ну, справді відпочила. Основне, що я відпочила головою від оцих постійних новин, від постійного якогось очікування чогось такого неприємного після кожної ночі. Ось. А тут я видихнула, наповнилася енергією, покращився в мене настрій, і я сподіваюся, що до наступної поїздки я буду триматися, <laughs> тримати себе в кучці і не буду розслаблятися і депресувати.
Так що, бачите, риболовля заряджає позитивом. Виїжджайте на риболовлю. Сьогодні пощас...
Якщо вона не в Переяславі. <laughs>
пощастило, навіть дрони не збивали над головами.
Да.
Так що все було круто. І кльов був гарний. Круто.
Ой. Все, пишіть нам коментарі. Ми будемо раді їх читати. До нових зустрічей. Пока-пока.
Да, все, народ, бувайте.